Цього року День Святого Миколая українці святкують 6 грудня. Улюблений герой малечі завітав до Коростенського міського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, Надія, Любов». Вже багато років міська влада опікується вихованцями установи і робить усе, аби діти були забезпечені всім необхідним.
Завжди отримуємо велике задоволення від тієї вистави, і того концерта, і того, що ви готуєте тут, від того, як ви зустрічаєте це велике православне християнське свято Святого Миколая. І ми цьому тішимося, ми цьому радіємо, що ви такі гарні, що ви такі розумні, що ви такі слухняні, ми впевнені в цьому. І що Святий Миколай вам сьогодні багато подарунків приніс, принесе і буде далі приносити.
Міський голова привіз дітлахам подарунки, а також передав солодкий привіт від литовських друзів у вигляді смаколика ялинки.
Це литовська ялинка, вона із солодощів. І прапор Литви, які нам дуже багато допомогли.
У святі взяли участь і представники Коростенської районної військової адміністрації, які порадували дітей солодощами.
Відвідавши ваш захід, отримуєш насолоду. Сьогодні кожна дитина, прокинувшись зранку, мабуть, чекала див і в першу чергу шукала їх під подушкою. І я вам відкрию секрет, не тільки дітки чекають цього дива. Ми всі в Україні чекаємо цього дива завдяки нашим головним героям, нашим військовим. Ми їм завдячуємо за сьогоднішні світанки, а вам завдячуємо. Ви наше майбутнє. Дай Боже, щоб кожна ваша мрія, кожна ваша задумка здійснилася.
Серед поважних гостей була дружина народного депутата України Маргарита Арешонкова. Вона передала вітання та гостинці від Володимира Юрійовича. А ще до дітей на свято завітали військові. Вони відзначили, що не дарма цього року День Святого Миколая співпав з Днем Збройних сил України. Адже найдорожче, що у нас є, це маленькі громадяни нашої держави.
Заради вас ми сьогодні стоїмо і боронимо землю. Заради вас ми віримо в майбутнє і продовжимо боротися. Тому, діточки, я бажаю, щоб ваші мрії здійснювались, щоб дійсно гарних людей вам побільше зустрічались по життю. Ну і веселих вам свят.
Хочеться, щоб ви щодня прокидались в мирній, вільній, щасливій, багатій європейській країні. Щоб ви своїми здобутками і успіхами прославляли нашу країну на європейських теренах. А ми, з свого боку, як Збройні сили, будемо робити все необхідне, щоб у вас це вийшло і ви від життя отримали задоволення.
В свою чергу вихованці центру підготували для гостей новорічно-різдвяну програму з піснями та танцями, а ще подарували дорослим подорож у казку дитинства.